Досвідчених гравців, наявність тих гравців, які виступали за ЗП Груп. Я про Івана Борозенця та Юрія Павлова. Іван Борозенець сьогодні в якості тренера. Непогана передача від Сільвеструка в напрямку дальньої стійки, куди фолами тепер 3-1. Легіон із трьома порушеннями вже. Сливець. Порушення правил проти нього. 3-2. Камер з цієї позиції Артем Сливець. М'яч в центральному колі. Пробиває Сливець і забиває! Нічого собі! 1-0 на користь Легіона. Він не просто наважився, він ще й забив з цієї позиції. Капітан Легіона рахунок відкриває. Богдан Бутурлін, я думаю, що після цього епізоду дуже прикро голкіперу в таких моментах пропускати, і одразу буде заміна на воротарській позиції. 2-0 за Легіоном. І 3-0. 3-0 дуже легко. А старт цього матчу дається для Легіона, і вже солідна перевага. Так, потрібно пройти ось цей важкий шлях, шлях, в якому бувають помилки, бувають прикрі помилки, але далі продовжують боротьбу за цей м'яч гравці Легіона. Сливець на Іванова, Іванов повертає на Артема Сливця. Класно взаємодіють між собою, обидва хапаються за гол. І забиває в цій ситуації Легіон. Четвертий м'яч Владислав Пазіс. Схоже, саме він. Ні, це Олександр Злоцький з передачі Владислава.
Головко не переграв Єгора Федюка. Відбиває молодий голкіпер. Долинний віддає п'ятою. Кічко. Камішев. Камішев б'є і забиває Костянтин Камішев. 4-1. Можливо, інтрига в цей матч ще повернеться. Неточна передача від Камішева і Головко б'є. Фролов, перехоплення Фролов, передача далі на Власенко, і Власенко забиває. 4-2 стає рахунок. І дедалі цікавіше у цьому матчі. Долинний. Б'є Долинний. Камішев. Кічко. М'яч в стійку влучає. Сільвеструк на підбиранні тут вже впав. Головко. Головко. Три гравці Легіона. І є забитий м'яч, який був дуже потрібен Легіону. Євгеній Гринько забиває. Ну і, мабуть, все ж таки ставить крапку в цьому матчі. 5-2. Це вже в другому таймі у нас з'являлися шанси на те, що Zp Group-2 зможе до гри повернутися остаточно. Зараз рахунок стає 5-3. Владислав Фролов забиває.